Вітаю! Поперло мене. Сама-сама серцевина середина літа календарного. І щось мені полізли згадки такі. Мені здається, я аж помолодшав на кілька років від тих згадок. Ех, вот. Дуже багато поперло, блокнот не встигаю записувати, шпаргалити собі на майбутнє. Так що лучше я по гарячих слідах під хороше настроєння буду вам розказувати їх. Значить, чули такий старий-старий плоский анекдот. Ну, я його всього переказувати не буду, там, типу, хтось там перебігав дорогу. І тут має бути шламбаум, баум, баум. От у мене таке було в житті. Значить, історія така. Е, в той час я жив... Муха сіла на мікрофон, от зараза. Е, жив і працював в Плоскому, село Плоске Кременецького району Тернопільської області. І в ті часи, ну, десь то вже під кінець, певне, що С С С Р, ще, ну, ще колгосп був. Може, то вже була Україна, не пам'ятаю, то, то не столь важно. Коротше, була така ситуація, що приїжджали, е, щось так зигзагами моє відео, не знаю, може то грузиться там те, через те так те е, рветься. Е, приїжджали студенти в село, що то вони там приїжджали допомагати? Ну, я знаю, що картоплю збирати допомагали студенти, що там ще. Е, ну, якось так було заведено, що не тільки студенти. І я от собі нагадав історію. Е, воєнні приїжджали на уборку бураків, е, возили з е, військовими машинами. Е, е, ну, коротше, історія цього разу про тих дівчат, що то приїжджали студенти. Е, не пам'ятаю, на яку вони роботу приїхали, але їх заселили чи то в контору, ну, в контору, певне, що там десь частина контори для них підготували в Плоскому біля тракторної бригади. Ну і Плоске село невелике, а тут пачка свіжих дівчат. А-а-а! Ну, значить, що, як же ж треба, ну, зібралися в клубі, та що не інтересно, там дівчата є. Йдемо туди до дівчат. Але хлопці кажуть, що там сторож, близько жив дядько біля, е, біля тієї контори, що там сторож якийсь такий, як би то сказати, як би то правильно сказати, щоб того дядька не обідати, е, ну такий, <laughs> типа, ну, будемо говорити так, скажений, що має, даже має рушницю і може шмалянути. Ну тепер то я думаю, та йо-моє, чого було боятися і на що було тікати від нього? Ну, а в ті часи якось, може, не заради, не так заради дівчат, як заради пригоди то все робилося.
Е, значить, що? Ну, дівчата там після робочого дня десь там вже відпочивати хотіли. Ну, а ми там під тими вікнами стукали, кликали їх, вони там виглядали через ті вікна, щось жартували. І тут вискакує з кущів той дядько. Він по факту мав сторожувати тракторну бригаду техніку. Ну, але, видно, дядько теж був приколіст, я то просто на теперішній е, розум то всього. І давай він там за нами бігти. Ну, щось там, щось там не пам'ятаю, що, ну, в, страх, в страху очі великі, знаєте. Плюс перед тим хлопці налякали, що він якийсь там дивний, слабо кажучи, що може з рушниці шмалянути. Ми дьору, а тікали, хто знає Плоске, від тракторної бригади в сторону церкви. Так, в сторону Новосілок, фактично. А той час, та дорога, що до церкви, я не знаю, чи то її тільки робили, чи що, для чого там, там стояв шламбон такий залізний, і такий він був високий, напевне, щоб легкова машина проїжджала, чи я не знаю. Ну, коротше говоря, що він приблизно так, е- щоб під ним пройти, треба було чуть-чуть пригнутися, понімаєте? І ми драпа! І я не пам'ятаю, хто тоді зі мною був, ну, хлопці були всі місцеві плосківські. А хтось був, чи то приїхав Плоске в гості. Ну, коротше, що, що він не знав за той шламбон. Ми летимо. І я тут соображаю, що той, хто то був вже, не буду брехати, взагалі не пам'ятаю, хто тоді зі мною був. Що той приїжджий за той шламбон не знає. Я кричу: шламбон! А він чи то не поняв, чи що. І, коротше, ми всі хлопці, ті, що там були, ну, що знали за нього, пригнулись під тим шламбоном, а там той з усьої дурі. Ну, ніч темна, плюс злякався. Біжиш, оглядаєшся, прислухаєшся, чи дядько не доганяє, та він там за нами навіть і не біг би, йо-моє, там до дороги вже метрів, певне, зо сто. Але ж в страху очі великі, знаєте. І він з усього розгону в той шламбон як вжарився, так і впав. Ми повернулися до нього, злякалися, думали, не дай Бог забився. Ну, щось таке, як то памороки пробив. От. Але очухався сюди-туди, десь з'явилася пляшка самогонки. Ми ту самогонку пахнули. Ще щось трохи там десь покрутилися і пішли по домах. Такі колись були вечорниці, народ. То не то, що вам зараз бачу, їду часом вночі по селі е, молодята на вечорницях. То то рідко таке побачиш, але часом видно. Точніше, часом буває таке. Гарна погода, знаєте, вечір, сидять молодята, парочка. На лавочці, що ви думаєте, вони роблять? Ні, вони не цілуються, вони не, не, не обнімаються, вони сидять, пооберталися одне до другої спинами <laughs> і в телефонах щось там переписується, чи що. Отакі тепер вечорниці, йоп, мать. І що вони будуть згадувати, як вони дивилися, що <laughs> на дядька Василя в телефоні, чи що? <laughs> <laughs> Ой, блін. Ну, то таке во. Я вважаю, що хороша штука, що зараз то почали виключати світло, інтернет в селах, то хоч трошки молодіж буде мати якесь розвлічення таке, не пов'язане з гаджетами. От. Отака ситуація, такі були в мене вечорниці. Вечорниці було багато прикольних, і було багато прикольних історій. Ну, може, не, не дуже прикольних. <laughs> От, але бувало, бувало всяке. Бувайте здоровенькі. Телефона я вже замучив зовсім, батарейка сідає, зараз піду поставлю на зарядку. Всього вам хорошого. Надіюсь, мої байки комусь пригодились. Ану, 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 давайте пишіть теж про свої пригоди. Я вірю, що моє покоління, чуть старші, чуть молодші, теж пригодів було отако. То, то, як відколи з'явилися ті от телефони з тими всякими гаджетами, то, то, то що ті діти можуть розказати? Та нічого, майже, майже. Там, може, десь там. А ну, може, я не правий. Мене, я знаю, що мене дивиться молодіж. А ну, давайте, ну, похваліться, ну, своїми пригодами такими прикольними. От. Бувайте здорові, хороших вам позитивних пригод. Кому ще пригоди можуть бути, а кому вже не можуть бути пригоди, то е, позитивних згадок про пригоди, а про погані пригоди лучше забути. <laughs> Я так собі думаю. Бо такі теж були. <laughs> Бувайте здорові.